У кого будуть запитання, пишіть повідомлення, будемо давати відповіді. Виїжджаємо з паркувального місця, включаємо показчик повороту, викручуйте руля до мене вправо. По зеркалам дивіться, щоб не було автомобілів, щоб ми нікого не зачепили. Зупиняємося. Переходимо на першу передачу. На виїзді нас чекає сюрприз, знак стоп, на який ми повинні обов'язково зупинитися. А також у нас тут є гірка. Дорога йде під гірку. Всі її трішки бояться. Нажимаємо зчеплення, зупиняємося. Так, можна їхати. Показчик повороту не забуваємо, стараємось назад, щоб автомобіль не котився. Все, відпускаємо гальма. Продивляйтеся, що у нас зліва через забор. І дивимося, що у нас.
Їде Дастер.
Що?
Дастер їде.
Дастер їде. Дастер повертає, Дастер вже не їде.
Ну, повертає.
Поїхали далі. Відпускаємо гальма, піднімаємо зчеплення, піднімаємо зчеплення. Поїхали. Справа гляньте, чи нема автомобіля.
Немає.
Рухаємося далі. Не виїжджайте на зустрічну смугу, тримаємося своєї сторони проїзної частини. О, у нас вже дивиться більше, не більше, а 12 чоловік. Напишіть, будь ласка, чи ви взагалі чуєте нас. Як видно картинку, якщо все добре, ми з вами далі їдемо маршрут номер 5. Спробуємо показати, наскільки витримає, як сказати, телефон і зв'язок, настільки спробуємо його показати, бо іноді зв'язок пропадає, і тоді ми не можемо з вами все показати. Так, на практичному іспиті вас можуть попросити виконати вправу вимушену зупинку. Зараз ми її будемо виконувати справа на узбіччя. Тому включаємо правий показчик повороту. Під'їжджаємо праворуч на узбіччя. Зупиняємося. Виконуємо повну зупинку. Ставимо автомобіль на стояночне гальмо. Виключаємо передачу, виключаємо показчик повороту. Після цього включаємо аварійну сигналізацію. Так, є. Значить, продовжуємо рух далі. Перше, це що ми робимо? Вимикаємо аварійку. Поворот. Перша передача. Знімаємо стояночного гальма і рухаємося далі. Легенько підгазовуємо, поїхали. Так, зараз поправимо трішки телефон.
О, всім привіт. Поміняли камеру, змінили напрямок. Так, їдемо далі. Хто вже тут бував, хто місцевий, знає чудову нашу дорогу. Ну, що робить, що є, то маємо.
Маємо те, що маємо.
Маємо те, що маємо. Рухаємося поки що прямо, далі по маршруту номер 5. Можливо, на днях, за можливості, як буде у нас така можливість, знімемо вже повноцінне відео з маршрутом номер 5. Так, на узбіччя ж не виїжджаємо, тримаємося в межах дороги. Включаємо лівий показчик повороту, через зустрічну смугу об'їдемо вибоїну. Так що, якщо відео пропаде, то це проблеми з зв'язком. Або буває, до речі, блокують відео, які знімаються з автомобіля. Приходить, як кажуть, бан. Кажуть, що ми провокуємо людей на екстремальні дії. Та, дорога капець, согласна. На перехресті рухаємося праворуч. Вже включаємо показчик повороту. Тобто за 50 метрів завчасно будемо вмикати показчик повороту праворуч та будемо повертати направо. Поглядом будуємо траєкторію, куди ми з вами їдемо. Дуже швидко так зникають повідомлення, не встигаю все прочитати. Бачу, що хтось написав: дякуємо за те, що знімаємо маршрути, за те, що показуємо, де напрямок руху, де паркують, а далі не встиг. Будь ласка, якщо ми для вас корисні, тільки радий, що ми створюємо корисний для вас матеріал. Так, Даша, можна набирати потихеньку швидкість, набирати десь плюс-мінус до 30 км на годину і переходити на вищу передачу. Потихеньку розганяємося. Сміливіше, сміливіше, не боїмося. І вмикаємо третю передачу. Бачимо на шляху руху велосипедиста, спробуємо його обігнати. То він нас обігнав, тепер ми його. Виключаю поки що повороту.
Черзі.
Що ви кажете? А, по черзі?
По черзі.
Ну, скоро все прийде нам повідомлення, що ми екстремальні дії робимо. Гонки з велосипедистом влаштували.
Вимикаємо показчик повороту. Спочатку вліво, потім вправо. Бо вліво включили, а вправо забули включити. Тобто об'їжджали перешкоду, ми включили вліво показчик повороту, так, а вправо також треба показати.
Да?
На перехресті, що попереду, рухаємося ліворуч. Від цього місця можна вже вмикати спокійно показчик повороту наліво та під'їжджаємо ближче до перехрестя. Займаємо ліве положення на проїзній частині. Якщо так ви сидите в автомобілі, старайтеся орієнтуватися, тобто рухатися ніби прямо на ворота, що знаходяться перед вас. Під'їжджаємо, під'їжджаємо, Даша, не поспішайте, не хвилюйтесь. Продивляйтесь гарненько, що справа і зліва у нас на дорозі відбувається. Зліва бачимо, поки що автомобілів немає, справа також уже всі проїхали, немає. Тому виїжджаємо на проїзну частину. Так, добре, вирівнюємося колеса. І набираємо швидкість, другу передачу, третю і поїхали. Давайте на другу. Ще розганяємося. Дякую кожному, хто нас дивиться, підтримує коментарями.
Скільки у нас там глядачів?
Ну, поки 11.
Чого росте?
На Ютубі щось слабенько. Ну нічого, все одно кожному з вас ми дякуємо, тому що ви постійні глядачі, вам це цікаво. І надіюсь, що ви нас чуєте, а не тільки шум дороги. Так, на перехресті, що попереду, будемо рухатися прямо. Бачимо, що на перехресті є світлофор, вже орієнтуємося по його сигналам. Поки що горить червоний. Світлофор з таймером, дуже чудово, ми конкретно бачимо, скільки в нас залишається часу. І розуміємо, що зупинятись нам не потрібно, ми можемо вільно з вами далі продовжувати свій рух. Пише, їздити цікавіше, чим вчити теорію. Ну, кому як. Але насправді теорія – це набагато легша справа вивчити, здати, чим їздити, навчитися їздити.
Да. Я сказала.
Теорія – це ваша аудіос.
Ага. Побачили. Я не побачила, хто за кермом.
Жінка якась.
Якась, якщо якась, то його.
Дякую, дякую, все, я як взагалі тільки сенс чомусь. Та ні, зараз всі маршрути дають, і перший, і четвертий, і п'ятий, тобто просто така ситуація, що можливо, в той день так випало, що було всім четвертий маршрут, особливо, якщо це вчорашній день був, там багато ділянок доріг затопило від дощу, тому, можливо, там всіх направляли на четвертий маршрут. Значить, хто дивився старі наші відео з п'ятим маршрутом, там треба було їхати прямо на перехрестя з круговим рухом і рухатися на третій з'їзд. Маршрут змінився.
І незабаром буде у нас поворот праворуч, на який ми з вами будемо разом з Дашею повертати та їхати. Тряска це, звісно, від нашої дороги і шуму це від бетонки, це просто жах. Ні, Даша, не тут, на наступному перехресті. Поки що їдемо прямо.
Я думаю, сюди.
Ні, не на цю вулицю, на наступну.
Думаю, ми ж сюди вроді би ніколи не їздили.
Ні, ніколи сюди не їздили. Ну і зараз буде наше перехрестя, на якому нам треба буде повернути праворуч. Тому переходить Даша вже на другу передачу, готується, скидає швидкість, пригальмовуємо трішки і показуйте показчик повороту завчасно за 50 метрів перед початком виконання маневру. Дивіться, обережно пішохід. Переходу тут немає, але так, щоб він не вискочив нам під колеса, треба це контролювати. Так, рухаємося поки що прямо.
У нас дві перешкоди.
Бачимо два небезпечних учасники дорожнього руху. Правила дорожнього руху нам говорять, водії там повинні бути обережними до таких учасників дорожнього руху. Це хто? Пішоходи, велосипедисти, так?
Так.
А потім написано з особливою уважністю, да? До дітей. У нас діти ще й на велосипеді. До людей похилого віку та людей з явними ознаками інвалідності. Хлопці молодці, їдуть на велику, один не тримає це за руль, і другий, один везе піцу в руках, другий коло.
Піцу везе.
Ну це взагалі. Даша обережно, бо це дітвора.
Я їм щось побібікаю.
Не треба, не можна подавати звуковий сигнал.
Лякать.
Будуть зірками нашого каналу зараз. Так що, якщо хтось впізнав своїх дітей, передайте їм вітання, що так їздити на велосипедах не можна. Поворот включаємо ліворуч, на перехресті рухаємося наліво, бачимо знак «Дати дорогу». На першу передачу, перехрестя з обмеженою оглядовістю, особливо з правого боку, із-за будинку ми не бачимо нічого. Тому ми так само, як водій цього автомобіля, виїжджаємо на середину пішохідного переходу, оцінюємо ситуацію, розуміємо, що ми можемо їхати справа, зліва, на зустрічній нікого немає, повертаємо в свою смугу. Якось так. Набираємо швидкість, переходимо на вищу передачу та рухаємося далі по маршруту номер 5.
На наступному перехресті на світлофорі ми будемо повертати ліворуч з вами.
Все, як я люблю.
Ну, пише Анна Ксенія, коли діти вискакують на дорогу, можна сигналити. Та можна. Для попередження ДТП. Поворот вліво включаємо, займаємо крайнє ліве положення. Даша каже, як я люблю, да, наліво?
Да.
Любе? Даші дуже зайшли повороти ліворуч. Вправо не любить повертати. Наліво на ура. Хоча, ну, якщо чесно, поворот ліворуч набагато складніший, ніж праворуч. Ну, людині більш сподобалось повертати ліворуч.
Так.
Так, чекаємо світлофор. Вже бачимо, що в нас залишається 5 секунд, плюс-мінус першу передачу ми вмикаємо, готуємося. Так, Даша, скажіть, кого ми будемо пропускати при повороті ліворуч? Поки що їдемо, виїжджаємо на перехрестя. Поїхали, поїхали. І думайте, кого ми будемо пропускати зараз з вами? Зустрічних?
Зустрічно.
Так, велосипедиста також. Та пішоходів, що в нас можуть переходити дороги.
Пішоходів у нас немає.
Нема. Тому максимально до бордюра наближаємося і повертаємо. Чому це так? Тому що дивіться, який перед нами встановлений знак, що говорить, в зустрічному русі дві смуги, а в нашому одна. Тому оце конкретно зараз, як ми їдемо, наше положення автомобіля на проїзній частині правильне. На другу передачу і поїхали далі. Знаєте, держиться довго наш ефір, обично вже вибиває. Це нічого. Дякую кожному глядачу, що разом з нами. Надіюсь, все ж таки ви нас якось дочуєте. Ну, всіх любимий перехрестя з круговим рухом нас чекає попереду. Треба буде рухатися на другий з'їзд. Значить, наближаємося до перехрестя з круговим рухом. Поки повороти ми наші ніякі не вмикаємо. Бачимо перед собою знак «Дати дорогу» та табличку, що наближаємося до перехрестя з круговим рухом. Що коло у нас головна. Проїжджаємо цей дорожній знак і вмикаємо поворот вліво. Значить, це поворот вліво ми включаємо і інформуємо про те, що ми ніби заїжджаємо в коло і бачимо перед собою знак наказовий об'їзд перешкоди справа зліва. Тому саме на нашому перехресті з круговим рухом і ми включаємо цей показчик повороту. Тільки що проїхали перший з'їзд, зараз наближаємося до другого з'їзду, включаємо поворот вправо і рухаємося праворуч. От чому в нашому місцевому оцьому колі, кругу, як правильно там філолог можете поправити, ми включаємо повороти ліворуч або праворуч, тому що є наказові знаки, і ми об'їжджаємо перешкоду або з лівого боку, або з правого боку.
Надіюсь, я зміг пояснити, бо був один період коментарів, що самих інструкторів треба вчити, вони не знають правила і так далі. На цьому місці вам можу сказати, виконайте зупинку. Це треба заїхати на паркувальний майданчик до розважального центру «Городок». Справа від нас, мабуть, ми не будемо їхати, в нас ще небагато залишається, скоро по наступну ученицю треба буде їхати. Але це справа заїзд, заїжджаємо, паркуємося і потім ось сюди виїзд, де ми повинні з вами виїхати. Ми спробуємо ще просто показати розворот у нас. Змінились також правила розвороту на маршруті номер 5. Зараз треба конкретно це робити на перехресті. Доїдемо туди і покажемо, де це робити. Так, ось знову бачимо дитину на дорозі і маму. І непонятно, буде йти, не буде йти. Дитина в телефон дивиться. А, ні, переплутав. Дві дівчини. Я думав, мама тут чекає. Нема там пішохідного переходу, так? Значить, чому не завжди варто зупинятися і пропускати таких пішоходів?
Немає.
Тому що ми виконуємо зупинку, пішохідного переходу немає. Людина починає переходити, бо ми зупинились. Ззаді їде автомобіль, не розуміє, чому ми стали, наприклад, не побачив цю дитину.
Їде в нас.
Їде, об'їжджає і збиває цю людину. Тому, якщо нема пішохідного переходу, людина не виходить, ми не пропускаємо, хай чекають. Або шукають місце, де ми повинні їх пропускати. Тобто, аж легенько могли б їх збити. Ми стали, вона пішла, подумала, що пропускать, а другий їде, не розуміє, чи ми стали, да?
Мгм. Да, обганяє.
Починає нас об'їжджати і збиває цю саму дитину. Тому є небезпека. Такі моменти краще продумувати і не пропускати.
Ось недавно мила цього Таури. Що ззаду.
Щось грязне він.
Уже так тиждень пройшов.
Так, рухаємося поки що далі.
Ще трішки вас потримаємо, зробимо розворот.
І будемо прощатись.
І будемо прощатися. Подалі дорога, в принципі, знайома для всіх на сервісний центр. А ми швиденько-швиденько тапочку в пол і летим до наступної учениці. Так, підтримайте коментарями ученицю Дашу. Каже Ксенія, всім пока, я учить правила. Все, будь ласка, давайте.
Всім пока.
Чекаю коментарів. Даша їде, старається, боїться, але старається.
Да. Думаю, як я буду їздити без Андрія Миколайовича.
Фотку поставити, знаєте?
Ну, я бачила недавно це відео, да.
Бачили те відео? Ну, то так і поїдете. Так, Андрій Миколайович, куди ми сьогодні?
Бачила дівчину в Тіктоці, вона розповідала, що вона отримала посвідчення водія, але в неї з'явився страх їздить самій. То
Так це ж бігом може бути. Чого? Значить, садите там брата, маму, кого хочете.
ну, ризикувати їхнім життям і здоров'ям.
Кавалер. У вас сьогодні ж знайомиться проходили?
Ні-ні-ні-ні, спасибо.
Ні, кавалер ні.
Такий кавалер.
Старайтесь кущі не чіпляти, бо це може бути помилкою на іспитах. Тобто це невеличке зачепили гілки, вам пишуть, чи говорять, чи пишуть, не дотримались бічного інтервалу. Да? Все, це помилка. Так, і от ми доїхали до цього місця, де треба виконати розворот. Значить, ви доїжджаєте, вам більш за все буде звучати фраза: на найближчому перехресті виконайте розворот для руху в зворотньому напрямку. Бачимо вивіска метаном червоного кольору зліва. Там є Т-подібне перехрестя. В нас ми займаємо крайнє ліве положення, вже включаємо лівий поворот, перелаштовуємося до середини проїзної частини. Бачимо, що є зустрічний автомобіль, далеченько, але з нашою швидкістю руху ми якраз з ним зустрічаємося. Ми повинні його пропустити. На цьому шляху зустрічали багато цікавих водіїв, які намагаються нас ще й обігнати. А ми поїхали, нас немає ззаді, нікого спереду немає. Поїхали, поїхали, розвертаємося. Але в зеркало подивіться, ну він не заважає нам.
Там ззаду хтось їде.
Він адекватний водій. Так, хтось коментар написав, я так розумію, це вам, пише смайлики. В зеркало все одно контролюємо, чи ніхто нас не обганяє в даній ситуації, тому що були моменти, що хотіли нас обігнати.
Підрізали.
Підрізали так. О, а як скасувати? А як же ж у нас коментарі появились були, а як їх побачити? Не знаю. Вся прелість прямого ефіру на телефоні в Ютубі, що коментарі зникають швидко.
Ви їх не встигаєте читати.
Не встигаю. Щось побачив, мількнуло і все. Так, оце виконали розворот і рухаємося в зворотньому напрямку. Можуть теж десь попросити виконати зупинку, запаркуватися. Тобто дивіться, шукайте місце, де це можна зробити, згідно з правил дорожнього руху та виконуйте.
Тобто прямо можна на узбіччі зупинитися. Зупинка знаками і дорожньої ситуації тут не забороняється. Давайте третю включимо. Не будемо мучити автомобіль. Швидкість вже достатньо для третьої передачі. На перехресті скоро будемо рухатися праворуч. Пише людина, що здавала.